Так склалася турнірна ситуація, що доля золотих медалей вирішувалася у заключному матчі останнього туру. Перед ним команди Золотоноші та Кіровограда мали однакову кількість очок, тож переможець поєдинку ставав тріумфатором ветеранських змагань. Глядачі, які зібралися на трибунах Палацу спорту «Будівельник», очікували безкомпромісної боротьби. Але такою вона була тільки в стартовому сеті. Кіровоградці трималися на рівних і програли її з мінімальною різницею двадцять три двадцять п'ять. Однак надалі на майданчику безроздільно домінував Златогор. Команда, яку вели вперед її ключові гравці Віталій Войцехівський, Борис Нудьга та Віталій Прокопенко, буквально розтрощила суперників у двох наступних сетах – двадцять п'ять тринадцять і двадцять п'ять сімнадцять. Цікаво, що за всю історію Златогор-ліги команда Віталія Войцехівського не програла жодного разу.
Команда з Кіровограда – це дуже сильна команда, і, мабуть, ви замітили, особливо вони сильні в прийомі в захисті. Але так сталося, що, починаючи з другої партії, ми просто трошки менше зробили помилок. Ми непогано останні півтора місяця тренувалися і, мабуть, ці тренування дали свій позитивний результат.
Турнир масштабный, действительно. Количество сложностей, их, их видимых и невидимых, их, к сожалению, много, более чем достаточно. Поэтому, когда это все заканчивается, то и заканчивается успешно, то, конечно, есть чувство большого удовлетворения. Ну и надежды на то, что наше движение продолжится и в будущем.
Після гри відбулося урочисте нагородження переможців і призерів першого дивізіону та ветеранського турніру Златогор-ліги. У ветеранів трійку призерів склали команди Золотоноші, Кіровограда та Драбова, а в першому дивізіоні – Драбівський «Альтаїр», Черкаський «Домолюкс» та Кіровоградське «Обленерго». Олег Кукс, Анатолій Усіков, ВІККА Новини.